Борисенко Оксана, Володимир Шевченко, "Моя армія". Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її благають дати автографи, Тор та навіть Марс. Моя армія пише вірші та малює гуашю. Вона одразу відчуває, хто є свій, а хто є точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється та майже не плаче. Лише інколи, коли тихо вночі, йдуть в Вальхалу ті, що наші. Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує, коли закурить. В перервах між боєм дві-три коротких затяжки та знов вертають до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Моя армія сумує за домом та робить собі дім усюди. Моя армія то є найкращі у світі люди.